Я зараз з вами привітаюся, але дуже хочу попросити, аби кожен українець зі мною привітався. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Мене звати Даринка Рудик, я приїхала з Одеси. Я приїхала не вперше, і е, я хочу відкрито, відверто, безстрашно сьогодні заявити. Я не боюся. Можете мене знімати, я до вас повернуся, щоб вам було краще видно мене. Можете зняти мене, сфотографувати, але я не боюся. Подивіться навколо, скільки в мене захисників. Українським чоловікам слава! Майданівським чоловікам слава! Жінкам українським, які підтримують як берегині роду наших чоловіків і надихають їх, нехай канапками, нехай на кухні, нехай просто посмішками, також слава! Чоловіки, давайте зараз скажемо українським жінкам слава!
Слава! Слава!
Дякую. Я хочу сказати одне, що ми сьогодні об'єднані, незалежно від політичних прапорів, віку, статі. Янукович, єдине тобі дякую, це за те, що українці об'єднані. Ти такий один, який нас об'єднав. Ті люди, які на мене дивляться з вікна, привіт вам величезний. Невже вас не мучить совість? О, дякую за Конституцію, нарешті згадали. Згадали більше, ніж за місяць, що у вас є Конституція. Хочу сказати, нас багато. Ми сильні, ми мужні, ми відверті, ми не поїдемо звідси. Навіть якщо хтось буде від'їжджати на відпочинок, у нас завжди будуть плечі, які будуть нас підтримувати. Майдан – це держава нова, оновлена, це Майдан гідності, парад честі, парад характеру. Тут загартовуються справжні нові українці, які не можуть більше так жити. Я не хочу бути емігрантом. Я не хочу бути героєм сьогоденної України. Я хочу бути героєм нової України. Я хочу виховувати дітей, які будуть бачити свою країну, які будуть знати, що вони захищені, яких ніхто не буде бити, хлопці. Я хочу, аби ніхто не зміг підняти руку на дівчину, жінку, бабусю, матір. Ви не маєте морального права.
Ви не маєте морального права принижувати нас. І я дуже рада, що чотирнадцятий рік, незалежно від того, яким був тринадцятий, став роком свободи, став роком становлення української нації. Я знаю, що у багатьох не було новорічного настрою, але я хочу сказати одне: я щаслива. Напередодні Нового року я вперше в житті відчувала таку радість наближення оновленого року, ще одного року в моєму житті. Бо нарешті ми встали з колін, люди, нарешті, нарешті серед нас свідома громада, яка підставляє плече одне одному, незалежно від того, ліберал ти, націоналіст, незалежно від нічого. Я приїхала на Майдан, і козаки, і ударівці, і свободівці, всі бігли пропонувати чай, запитували, як доїхала. Оце справжня українська, дружна, гарна, здорова, сильна громада. Слава вам усім! Я не вірю, пане Януковичу, що ви зможете гідно, гідно піти у відставку, як мужчина, перш за все, бо ви не мужчина, ви воно, пробачте. Ви воно, бо мужчини завжди себе ведуть як мужчини, а українські мужчини і козаки пам'ятають, хто вони є. Ви не пам'ятаєте, ви сором своїй матері, яка, певно, так вас і виховала. Ви сором всієї української землі. Азаров, персонально для вас. Я філолог, тож запрошую на безкоштовні курси української, я вас навчу. А ще хочу сказати, що по паспорту першому я громадянка Росії, я народилася в Великому Новгороді. Змінила громадянство Росії на громадянство України, про що не жалію. І якщо я можу говорити українською і хочу говорити українською в Одесі, в Києві, в Харкові, в Вінниці, то чого ви не можете нарешті навчитися? Як вам не соромно? Слухайте, є таке українське слово «недоумок». Ото ви недоумок. І чуйте мене, будь ласка, можете мене знайти. Я не боюся, бо за мною встане весь Майдан. І сьогодні люди знають, що стоїть Даринка Рудик і виступає.
Я дуже прошу вас, не розходьтеся, не втрачайте віру. Ми маємо перемогти. З нами Господь. Борімося і поборемо. Москалі нам ніхто, хоча ми маємо бути толерантними, бо ми європейці, але я не толерантна. Я не приймаю цього. Я не приймаю можновладців, які сидять у Верховній Раді. Я не приймаю того, що можновладці тримаються лише на страху. Ви залякуєте цих дітей, подивіться на цих хлопців, які тут стоять. Більшість із них перелякані. Вони хочуть їсти, вони голодні, вони, пробачте, хочуть сходити нормально в туалет. У вас є діти чи немає, але у вас не можуть бути діти, бо ви покидьки і таких вирощуєте, як самі. Вийдіть і подивіться цим дітям в очі, які тут стоять. Можливо, є ті, яких ви виховуєте собі на заміну. Вони теж звірячі покидьки. Але більшість, я впевнена, з радістю покидали свої щити і пішли з нами. Але не можуть, бо бояться, що завтра їх знайдуть в якихось кущах або на узбіччях порізаними. Янукович, тобі не жити і тобі не сидіти в цьому кріслі. Я тобі обіцяю. Слава Україні! Слава українським чоловікам!
І слава українським жінкам! І слава українським жінкам і дівчатам, які надихають нас, чоловіків, на боротьбу.
Україна в надійних руках!
Україна в надійних руках і в надійних обіймах. Якщо в нас є такі жінки, хлопці, то ми переможемо будь-яку банду. Так? Так! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям!